Ну, взагалі-то це не туалет паліативного відділення, це кімната гігієни. Туалетом ніхто не користувався. Справа в тому, що, розумієте, пацієнти всі перебувають тут тяжкі. І пацієнт, який менш тяжка патологія, як вона була на той період, ну, як їй самій здавалося, знаєте, заходиш, а вони кажуть, я не буду біля них лежати, вони помираючі. Тобто біля неї лежали жінки вкрай тяжкому стані. І тому вона попросилася перевести в іншу палату. Іншої палати на той період не було. І вона, ми її перевели, е, вірніше як, і вона каже, я згодна лежати отам, тільки не, не біля помираючих.
Ні, родичі не приходили.
Родичів ми бачили два рази. Ну, це не родичі, це знайомі.
Це опікунша, яка займалася нею. Ми зробили їй документи, допомогли всі оформити документи в інтернат. І родичка прийшла, чи опікунша взяла документи і пропала. Це було десь п'ятого чи сьомого січня. І більше вона не звернулася. Потім вона прийшла, коли виложила це скандальне відео, і після цього вона більше не з'являлася.
А з її слів, жінка провела в кімнаті гігієни півроку. Скільки насправді провела?
Два дні.
Два дні.
Два дні. Я хочу зазначити, як лікар, ну, з великим стажем уже, що пацієнтка вісім місяців перебувала у відділенні.
Повністю
Якщо хтось стикався із пацієнтами лежачими, ви розумієте, вісім місяців без жодного пролежня – це показник якості догляду. Тому що пацієнти, які лежать навіть не в її стані, а якщо він більш-менш молодого віку, але не може пересуватися, і коли за ним поганий догляд, у нього виникають пролежні за рахунок того, що він довго лежить. То вона оглядалась неодноразово, жодного пролежня в неї не було.
Ще раз хочу зазначити, паліативне відділення – це відділення для пацієнтів з невиліковними захворюваннями в термінальній стадії. І тому основне медикаментозне тут лікування – це полегшення страждань, страждань і болю. Тобто це адекватне знеболення. Дані препарати знаходяться в достатній кількості у відділенні, і вони призначаються по показникам згідно вираженості больового синдрому або якихось інших синдромів. І ця пацієнтка також такі препарати знеболювальні отримувала.
А за фактом смерті пацієнтки службове розслідування, розслідування поліції проводиться?
Це паліативне відділення, в якому пацієнти майже щодня, на жаль, помирають. Я ще раз кажу, службове розслідування по таким випадкам не проводиться. Але, звичайно, патанатомічна секція, тобто вскриття, як кажуть, то, звичайно, це вона була направлена.
За згодою родичів.
Да, за згодою.
Родичі відмовились від розтину.
Так, відмовився.
Вони відмовились ті, хто з'явив, хто з'явився.
Від, відмовилась. Е, далекої родственники, вона племянниця його.
Далекі родичі.
Вони відмовились від розтину. Ми наполягали, раз така ситуація вже виникла, давайте будемо проводити розтин. Е, Родичі категорично відмовились від проведення розтину. Тобто ми були навіть зацікавлені в тому, щоб його провести, щоб у нас не було ніяких питань.
Ну, але хочу зазначити, що діагноз був відомий, встановлений і, ну, на жаль, ми не можемо сказати, але це невиліковна хвороба в, вже в термінальній стадії.
В популярній групі потім опублікували, що після публікації оцієї от скарги на наступний день жінку перевели в палату. Це якось пов'язано з публікацією скарги?
Ні, просто у нас з'явилось вільне місце в палаті, там, де саме вона хотіла перебувати, там, де не були такі тяжкохворі пацієнти. З- е, Перевести з палату в палату за один час, за один день неможливо, тому що ви розумієте, що вони, буває, перебувають дуже довго тривалий час у нас.
Ще один фрагмент зі скарги – це те, що не були зацікавлені соціальні служби. А чи взагалі передбачено, що пацієнтами паліативного відділення цікавляться соціальні служби або не цікавляться?
Ну, це е, наша сумісна робота. Звичайно, є пацієнти, які, як вже казали, або не мають родичів, або не мають законних представників, і тому, е, звичайно, завідуючий відділення знаходиться в контакті з працівниками е, соціальних служб, які допомагають в то- в тому числі оформлювати документи для е, переведення таких пацієнтів в геріатричні пансіонати, які не потребують медичних втручань. Щоб ви зрозуміли, половина пацієнтів, на жаль, ну це біда нашого суспільства, які тут знаходяться, за ними у них просто або немає родичів, або їх родичі просто відмовляються їх забирати додому, тому що ну, не знають, що з цим робити. А ті пацієнти, вони не потребують медичних втручань, вони потребують просто догляду.
І ще, подожди, і ще є пацієнти внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на проживанні в гуртожитках, предоставленому місту, куди таких рід, ну, своїх родичів забрати в гуртожиток, де вони самі знаходяться метр на метр в кімнаті.
А, до цього, а, до цього соціальні служби, їм потрібна була необхідність доглядати за цією жінкою?
Соціальні служби тут не доглядають за жінкою, вони допомагають оформлювати документи для того, щоб потім оформити геріатричні будинки, відносяться до соціальних служб, щоб ви зрозуміли, це не медична установа, це установа соціального захисту. І тому з ними співпрацюємо з цих питань.
Тобто ті памперси, що привезли, і відповідно до скарги на популярному каналі, це не від соціальних працівників, ні? Чи як це передбачено лікарнею?
Е, Там е, привезли три чи чотири памперса соціальної служби.
Ну, тобто, якщо є такі, така можливість, то вони допомагають.
Да.